В сучасному світі з появою інтернетіка порно стало доступним кожному. Якщо 20 років тому, щоб пофапати, треба було йти в спеціальні магазини і купляти еротичні журнали чи відео, то зараз достатньо ввести 5 літер у пошуковій строчці Гугла, якщо ви натурал, чи ті самі 5 букв у Яндексі, якщо ви полюбляєте гатитися в туз. Здавалося б, це звичайна людська потреба подьоргати пісюнца на те, як двоє обмазаних маслом чоловіків займаються боротьбою. Але у цій невинній на перший погляд справі є декілька підводних каменів. В цьому відео я розповім вам про свій власний досвід порнозалежності, через який жах мені довелося пройти, що я втратив на цьому шляху і як вам побороти цю чуму 21-го сторіччя. У кожного своя історія знайомства з порно. Особисто я перший раз подивився порнуху досить рано, десь у початковій школі, а перший раз пересмикнув років у 12. Розумію, що переважна більшість підписників на цьому каналі є альфачі, які у 12 вже натягували географічку. Але я був середньостатистичним підлітком і розвивався як більшість інших дітей, судячи з офіційної статистики. Але як так вийшло, що хтось спокійно живе своє життя і мастурбує декілька разів на тиждень, а я зірвався у цю яму зі сперми і швидкого дофаміну? Справа в тому, що існує два види залежності – психологічна та фізична. Наприклад, хуярити в доту по 20 годин на добу і ловити приходи від піднятих ММРів – це психологічна залежність. Бо щоб кайфувати, вам не треба вставляти собі в сраку інтернет-кабель. А якщо ви любите забалдіти випарами клею, то тут вже виникає фізична адикція. Втім, на мою експертну думку, це як різниця між правим та лівим яєчком. Так, одне з них висить трохи вище за інше, але якщо уїбати по ним з коліна, то буде однаково боляче. Підступність залежності від порно полягає у тому, що її дуже важко усвідомити, через те, що вона руйнує твоє життя дуже повільно, майже непомітно. Кавовий наркоман випиває чашечку і одразу біжить обсиратися. Якщо ви кожен ранок, як зомбі, п'єте якусь рідину зі смаком сигарети паленої автомобільної гуми, не дивлячись на те, що розплатою за це буде понос, то варто лягати в рехаб. Це абсолютно очевидно. А ось перегляд фаб-контенту вбиває повільно, як героїн. Варто розуміти, найбільше від порно страждають чоловіки. Єдиною проблемою, яка виникає у дівчат, це вагінальні мозолі і зморщені пальці на руках через вологість. Для чоловіків концентрація сперми в організмі відіграє важливу роль, бо від цього залежить рівень тестостерону, від якого залежить і процес мислення, і кількість м'язів. Тому найбільш успішними є ті, у кого більші яйця, або той, хто випиває більше насінневої рідини.
До 20 років я жив повноцінне життя, дивився дроч-контент на безкоштовних сайтах, мав бізнес, дівчину, пересмикував десь 3 рази на день. Але оскільки організм був молодий, то сперми вистачало на все. І на роботу, і на спорт, і на відносини, і на прогулянку з собачкою. Так, стоп, це вже зайве. Але потім у моєму житті появився OnlyFans. Це білосинє болото з запахом рибки засмоктало 5 років мого життя. В той день я сидів на парах в універі і наткнувся на сторінку своєї однокласниці в інстаграмі. В описі її профілю було якесь посилання. Я перейшов по ньому і побачив сайт, на якому всього за $3 на місяць можна було подивитися на Bukkake and Big Black Cock Deep Throat Five Fingers in My Ass золотою медалісткою нашої школи. Я не зміг втриматися, і тиждень моїх обідів у їдальні полетіли у електронну кишеню Настіньки. Цей день став відправною точкою мого падіння. За весь наступний рік в OnlyFans я підписався на всіх однокурсниць, топових українських моделей і навіть закордонних. Я проводив в OnlyFans по 8-12 годин на добу. Через постійні пропуски пар в університетському туалеті мене відрахували, а успішний бізнес по зняттю ковпачків з автомобілів і перепродажу їх на OLX провалився. Моя права долоня настільки звикла до діаметру члена, що не могла розкритися ширше, щоб привітатися з друзями за руку. Таким чином я втратив всіх своїх друзів. Звичайно, дівчина не стала цього терпіти і також завела OnlyFans. Тепер я був змушений платити 10 баксів кожен раз, коли вона виходила з ванної голою. Інакше погрожувала заблокувати мій аккаунт за крадіжку авторського контенту. 2020 рік. Починається ковід. Всіх закривають на локдаун. Сумарна вартість всіх моїх підписок на OnlyFans складає 3000 доларів на місяць. Мені перестали видавати кредити, а всі картки були заблоковані. Першим забрали мій автомобіль. Я намагався сховати його від колекторів, навіть зняв номери, але вони все одно впізнали мій BMW по характерним білим слідам на шкіряних сидіннях та липкому кермі. А вже осінню того ж року суд наклав арешт на мою квартиру. Я запропонував банкам віддавати свої борги спермою, але касирша Приватбанку виклала охорону, коли на неї трохи ляпнуло моєю рідкою валютою. А банкомат спочатку відмовився приймати мої спермогривні, а потім взагалі задимівся і перестав працювати. Ось так я опинився на вулиці.
Звичайно, я розумів, що маю проблеми ще до цього, і неодноразово намагався злізти з цієї шкіряної голки. Пробував різні методи, починаючи від народної медицини, такої як перекрут яєчок, та намазання рук перцем. Неодноразово лежав у рехабах, де не було інтернету, а лікарі змушували займатися сексом зі спеціальними медсестрами, але це не давало ніяких результатів. Тільки коли в моєму житті з'явився Ісус, і я на нього подрочив, засуджуємо таке, дрочити можна тільки на реальних людей, а не на вигаданих євреїв. Поки я тут не напив на статтю за образу почуттів віруючих, перейду до частини відео, в якій я з розумною інтонацією розповідаю мораль всього відео. Всі ці сотні роликів на мільйони переглядів, де розповідають про шкоду порно, зняті для додіків, які нічого не досягнули в житті і намагаються звинуватити в цьому свій член. З фізіологічної точки зору для організму немає різниці, кінчаєш ти під час сексу чи від дрочки. Апатичний стан, який виникає після еякуляції, триває хвилин 10. Втрата продуктивності на такий короткий час ніяк не вплине на твою загальну продуктивність, а регулярне утримання, яке пропагують адепти ноуфап життя, може призвести до захворювань пісяпопних органів, підвищеної агресії та погіршення концентрації через спермотоксикоз.
Ти дрочиш?
Чи дрочу я? Так. Так, я дрочу, так.
Скільки разів на тиждень?
Мабуть, 3 чи 4, може 5, не знаю.
Треба частіше, так дрочать лише новачки в нашій галузі.
На завершення хочу сказати, сперма – це біле золото 21-го сторіччя, нова нафта. Будь-яка шаболда може стати мільйонером за один день, просто знявши розпаковку свого вареника. Чи є це погано? Ну, точно не мені вирішувати. Але якщо у тебе є зайві $10, то замість того, щоб донатити їх якійсь тепешці на купівлю нового порша, краще купи за ці гроші поїсти якійсь бездомній жінці. Повір, це буде кращий секс в твоєму житті.